14 жовтня – день, коли українці вшановують героїв, що не скорилися імперіям. Саме цього дня 1942 року постала Українська повстанська армія – військово-політична сила, яка боролася за відновлення незалежної держави. УПА народилася з вогню визвольної боротьби, що тривала ще від часів Української революції 1917-1921 років. Після поразки УНР її ветерани створили Українську військову організацію, а згодом Організацію українських націоналістів. Коли у 1939 році Західну Україну захопив СРСР, почалися масові репресії. Тисячі українців опинилися у в'язницях чи були страчені. Попри це, на початку німецько-радянської війни націоналісти знову підняли прапор боротьби за незалежність. Після проголошення 30 червня 1941 року акта відновлення української держави у Львові німці заарештували Степана Бандеру та сотні його соратників. Але рух не зупинився. У 1942 році на Волині почали формувати збройні загони, що згодом стали Українською повстанською армією. Вона діяла в лісах і селах, обороняючи населення від терору окупантів, як німецьких, так і радянських. Повстанці воювали проти всіх загарбників, які намагалися поневолити Україну. Навесні 1943 року вони звільнили десятки районів Волині і Поділля, а влітку 1944-го зійшлися в одному з найбільших боїв із німецько-угорськими військами на горі Лопата. Після вигнання нацистів головним ворогом знову став СРСР. Радянська влада кидала проти УПА цілі дивізії, депортувала тисячі українців, намагалася стерти пам'ять про рух опору. Попри це, боротьба тривала ще понад 10 років. Повстанці діяли в підпіллі, проводили диверсії, саботаж, вели просвітницьку роботу. Через лави УПА пройшло понад 100 тисяч осіб, а за підтримку руху радянські каральні органи репресували понад півмільйона українців. УПА стала символом незламності нації. Вона успадкувала ідеали визвольної революції та передала їх дисидентам 60-х і борцям за незалежність 90-х. Сьогодні її дух живе у Збройних силах України, що знову боронять державу від загарбника. 14 жовтня – це день пам'яті, честі і продовження боротьби, у якій головною метою завжди була і є вільна Україна.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.